Йоу, Христос Воскрес, мої підписчики! Сьогодні Пасха, і я вітаю вас в своєму новому відео. І, як ви бачите, МТшечка вже практично готова до навалу. І я вам бажаю хорошого перегляду. І, як ви знаєте, МТшечка була перевернута догори колесами, і весь цей час від останнього відео з нею вона була на ремонті. Я її ремонтував, відновлював і все-таки відновив. Залишилось тільки прикріпити переднє крило. Я його не чіпляв, бо хотів покататись без нього, поснімати відео і пофоткати її без крила. Типу як скрамблера. Гляньте. Вигляд взагалі крутий. Залишилось тільки задню частину переробити, і тоді буде прям вообще скрамблер конкретний. І перш за все я хочу подякувати всім тим, хто донатив на МТшечку, щоб я її чим поскоріше відновив, купив нові деталі, і вона була на ходу як зараз. А також велике дякую моєму підписнику, який відправив мені на неї деталі. Безкоштовно відправив мені нові патрубки, три поворотника, гляньте, в класному стані. Один тільки тут порізаний болгаркою, але нічого страшного. Кріплення на руль винос, бо вони дуже часто ламаються, і от будуть нові на запас. Далі пульт один новий, разом з проводкою, з проводами цими. Далі ручка сцеплення, ось до неї ще кріплення. І ще одна ручка тормоза і сцеплення. В мене зламалося сцеплення. Коротше, 2 дні назад я її вже склав, але залишилась тільки сцепа. В мене сцеплення не було, і ось підписчик мені відправив, я сьогодні забрав сцеплення і новий тормоз. Дуже йому вдячний. Підписуйтесь на його TikTok, Instagram, посилання буде під відео. Ну і також на мій Instagram підписуйтесь. Пройдемося по тому, що було на ній зроблено і що на ній зараз нове. Насамперед, це приборочка. Я думаю, вона дуже сильно кидається в очі. Гляньте просто на неї. Новенька, рівненька, лампочки всі цілі, гарні. Половина нових і ще дві старих. Спідометр також новий, гарний, не побитий. Приборочка свіжо викрашена, ґрунтована також. Я її ґрунтував і красив. Колір вийшов прикольний, свіжий.
І дуже гарно вона виглядає. Без оцих додаткових кронштейнів, як було на старій приборці. Тут все вже чітко, кріплення всі цілі. І виглядає вона дуже і дуже прикольно. На цій самій частині новий ободок до фари, бо того зігнуло, а цей ободок новенький, в хромі так само блистить. І ще зверху отут є такий козирьочок, я думаю, буде світити ще краще. Підкрасив трошки оцю частину кріплення фари. Далі тут оця ручка тормоза вже була з оцією жабкою на стоп. Я її під'єднав. Після того я відполірував трошки оцю кришку. Далі замінив і також відполірував ліву кришку. Вона була зламана, ви знаєте, і шпилька залишилась, кусок шпильки всередині в головці, бо її зламало, я її виняв і купив новеньку кришечку і відполірував її. Тут відполірував трошки, вона така темна, але зато також блистить кришка. Дуже і дуже важлива частина. Це я поставив з іншого карбюратора ПЗ-30 подсос, який працює в трьох режимах. Це він виключений, наполовину піднятий і повністю піднята заслонка. Як ви знаєте, в мене тут отака штучка тут висіла, гачок, я його брав, насаджував туди, було дуже неудобно. Особливо тоді, коли була причеплена коляска, просто було нереально підняти цей подсос, а МТшечка на холодну без подсоса не заводиться на цих карбюраторах. І зараз він працює от в трьох режимах. Все, раз і два. Опустив. Все дуже удобно і легко. Я думаю, ви замітили, що тут появився ось такий новий жовтий гоночний тросик, а саме це трос спідометра. Як ви бачите, я все-таки його поставив, під'єднав і спідометр запрацював. Сьогодні ще проїдемося, бо я на ньому не їхав, як він показує себе на дорозі, я ще не знаю, бо я його крутив, коли МТшечка стояла на подножці, і він чуть більше газу дасиш, він починає отако зразу на 120 і такого пригає. А як воно буде себе поводити на дорозі, ми сьогодні перевіримо. Новий стопарь, гляньте, чисто з магазина, новенький куплений і почищений. Всередині я зачистив контакти, все тут чисто, масу ось тут зачистив. І в мене є для вас гарна новина, я був дуже радий, в мене запрацював стоп. Ось, це жабка, тут все окей, і він працює. Раніше він не працював, а зараз він працює. І я можу вам це продемонструвати. Раз, горить. Отпустив, потух. Офігенно, правда? А також працює стоп на передньому тормозі. Подивіться. Раз. Горить. Отпустив, потух. Ну і також працює габарит. Оп.
Фара. Всі лампочки працюють, тільки вимахується оця лампочка зарядки, ну вона вимахувалась завжди, вона щось тухла сама по собі, але коли заводився мотоцикл, вона почала горіти, і коли газуєш, вона тухне. Ну, коротше, все нормально, нейтралочка також робить, тільки зараз він, бачите, спертий і стоїть перша передача. Давлення також працює, дальнє світло є, лампочка також світиться. Тому все дуже і дуже круто з проводкою зараз. Залишилось тільки зробити поворотники. І також причепити праві поворотники, бо МТшка також дуже часто використовується без коляски, я на ній катаюсь. Зачасту коляска дуже рідко підключається, тому треба зробити і по правій стороні поворотнички. Ну то потім. Далі відполірував оцей винос. Не блистить, але зато без краски і виглядає непогано. Тут на резиночках я поставив і забувся ще демпфера поставити. Ну то потім, бо я хочу налюбуватися цією приборкою, а коли буде тут стирчать така штука, це вже буде не дуже гарно. Також я затягнув рульову. Вона вже не шатається, все дуже круто крутиться і шата взагалі немає. І зараз розкажу вам, як я її затягував. Може, комусь буде корисно. Відкручуємо ось цю верхню гайку, ну спочатку демпфера, якщо він у вас є. Відкручуємо цю гайку, відкручуємо ось це. Топкепи ці на вилці. Просто піднімаємо, не треба їх геть викручувати, витягувати цю пружину, а просто тако піднять, щоб вони відійшли від корони. Далі відкручуємо ось цю гаєчку для того, щоб ослабились ноги. З цієї сторони також ми її розкручуємо. Після того, як все розкрутили, тут всередині є ще одна гайка. Ось вона. Дуже така тонка, між верхньою траверсою і пильником подшипника. Ми її затягуємо до такого стану, щоб люфта не було і більш-менш легенько крутився руль. Ну, переднє колесо, вилка вся поверталась легенько, бо ви можете дуже сильно її затягнути, і вона повертатися у вас не буде, або буде тільки туго. І після того спочатку затягуєте цю гайку, два оцих топкепа після того затягуєте, і вже в самому кінці затягуєте ось нижню траверсу, отут. І тоді у вас рульова не повинна люфтить, і цього хватить на дуже і дуже довго. А також зараз тут стоїть всередині новий бумажний фільтр. Я купляв новенький, все чітко. Я думаю, МТшечка задише новою жизнью. <laughs> І в принципі все, більше я з нею нічого не робив. Вона зараз в дуже хорошому стані, зараз все працює.
З мотором також все нормально, хоч я думав, як вона перевернеться, там по-любому щось ще отригне всередині, але ні, отригнула тільки ось ця кришка. Також тут нова прокладка, бо ту порвало. Сьогодні ми зробимо перші тести після ремонту. Проїдемося, подивимось, як буде себе показувати спідометр, як вона на дорозі сама себе вести буде з затягнутою рульовою, без переднього щитка. Покатаємося з новим фільтром, подивимось, як все буде працювати, прокатнемося. Я думаю, ви вже заскучали за каткою на МТшечці, давно не катався я на ній. А от сьогодні ми прокатнемося і заснімемо для вас такий прикольний відос. А ви підписуйтесь на канал, ставте лайк, пишіть коменти. А також не забувайте про спонсорську підписку для того, щоб бачити відоси першими і отримувати багато бонусів від мене. Дуже дякую всім спонсорам, які мене підтримують, які поповняють свої платні підписки на каналі. МТшечка сьогодні ще не заводилась, тому зараз буде перший її запуск на холодну. Підніму подсоси. Пишіть в коменти, з якого разу я зараз її заведу. А я завожу. З першого! Ну і зараз я піду вдягатися і ми будемо їхати. А ви тим часом оформляйте підписочку. Все, будемо їхати кататися. Новий ракурс від GoPro. Я думаю, буде непогано видно, але ви напишіть в коменти, чи нормальний ракурс, чи ні. Чи можливо знімати відкріплення від груді. Надіюсь, вам все нормально видно.
І так, перший раз я виїжджаю на щойно зробленій МТшці. Та ти що, вообще круто. Надіюсь, сьогодні поліції ми не зустрінемо, але зараз ми просто перевіримо, чи все нормально з спідометром, і поїдемо на поле. І так, спідометр тримає на 20 і вроді би не... А ні, скаче. Ні, спідометр працює фігово. Скаче просто туди-сюди. Вона по конському. Ну, коротше, спідометра перевірили, він не працює, тому їдемо. 140. Коротше, 140 вона йде. <laughs> Тормоза вообще класні, стопарі робить, нейтралочка є. А на заднє вона йде чи ні? Йде. Ну, коротше, МТшка працює вообще класно. Так як і робила. Залишилось тільки зеркало прямудачі, а то без нього щось мені не комільфо. Гудок також працює, клас. А ну, газ в палас на третій. Не получилось, люди йшли. Ха. Давайте ще раз. Оце то вона риє. Ха-ха. Класно. Але спідометр працює вообще фігово.
Вообще круто! Ой-ой-ой, як вона мені нравиться. Перевіримо дальнє світло. Оп, є, світиться. Раз, нема. Хорош, гудочок. Гудочок працює відмінно. Ой-ой-ой, як же ж вона подбирає. Горбочок. Отак. Постоїмо, віддихнем, бо трошечки навалили. Не сильно кришки нагрілися. О, блін, трошки бензин потік з бака. Коротше, треба новий бак. Нашов за 200 гривень. Вроді цілий повністю, навіть вм'ятин немає, не варений, нічого не паяний. Я думаю, треба його купити. МТшечка, коротше, вообще дуже і дуже класно їде. Єдине, що зробить би ззаді подвіску м'якшу, бо прям така, ну, твердувата. А спереду, в принципі, більш-менш нормально. Як переднім колесом в'їжджаю в яму, то вона все глотається, вилка. Тому хорош-хорош. В принципі, я довольний результатом. Залишилась тільки колясочка. Ну і якісь труби треба зробити поярче, а то звук трохи такий собі, треба щось таке, щоб бахкало конкретно. Коротше, все окей.
Спідометр що тут? На місці? На місці. Зараз ще треба з'їздити на низ десь катнемося. Хочу знайти отакі жовті поля. Десь, походу, вони там зверху будуть. І зробити якісь прикольні фоточки, типу заставочки, типу щось того. Вроді без щитка навіть МТшечка динамічніша. <laughs> Вже ж типа облегченна. Коротше, прикольно. Надо ще тільки вночі тести зробити, як фара буде світити з оцим новим ободком. Ну і настроїть її, бо вона була відкручена і я її не налаштовував. Ви, головне, підписуйтесь і не пропускайте відоси. Також я знімав відос з відновленням цієї МТшки, тільки ще його не виложив на канал, тому що не вспів, бо там дуже багато матеріалу. Відновлював я її трошки довго і через то там багато матеріалу, і я дуже довго його знімав, бо один день я ґрунтував, на слідуючий день красив, потім ще на слідуючий день, коли висохне краска, тільки почав собирати його. Далі поки викрутив шпильку зламану з головки, поки дочекався прокладок, бо один день поїхав з Здолбунів в магазин, там прокладок не оказалось, прийшлось чекати, поки мені їх відправлять і вони мені прийдуть. Після того прийшли, тоді тільки зібрав мотора, потім поки поставив цього подсоса. Ну, коротше, ви зрозуміли, дуже довго вона робилась і відео знімалось не за один день, а за цілих 1,5 тижня. Тому відос з відновленням скоро на каналі. Підписуйтесь, чекайте, він скоро буде. Я думаю, більш-менш він буде цікавим. До речі, купив новий тросик сцеплення, бо вже воно в мене ще раз порвалось. І бачите, коли я повертаю направо, він натягується. Ну, не сильно натягується, але натягується. І тоді, коли він порветься ще раз, вже не буде місця його клепати. Тобто не вистачить довжини троса. Тому я наперед вже купив нові троса.
Perhaps you'd better start from the beginning.
Ну і такий получився відос. З вас лайк, підписка. Я думаю, вам сподобалось. МТшечка на повному бойовому ходу. Виглядає прекрасно. Залишилось тільки все остальне перекрасить, поставить поворотники і буде, я думаю, все окей.